Що матері треба? Прийшла Тетяна Голуб у містечко на базар і задумалася, чи не піти до сестри Олени, яка живе неподалік, та провідати стареньку матір, яку сестра нещодавно забрала до себе, щоб мати відпочила від порання по господарству. Все-таки 90-й рік пішов матусі. Подумала та й вирішила: ні, не піду, нехай іншим разом. Притомилась дуже, та й коров доведеться пізно в череду вигонити. А тут, на щастя, їй назустріч іде сестрина кума Катерина, і собі зраділа. Добре ж це, Тетяною, що я тебе тут зустріла. Олена просила передати, щоб ти принесла матері те, що ти знаєш, що ти їй приготувала, оте й принеси, тільки пошвидше. Поспішає Тетяна додому, а з думки не сходить. Що ж матері треба, щоб так поспішно несла? Ніяк не додумається. Молока віднесла, сир та сметану теж, картоплю лантухом відвезла, і цибулю, і моркву, і петрушку теж не забула. Пенсію однесла, як тільки одержала. Що ж їй ще треба? І враз, здогадавшись, ніби остовпіла. Так це ж, певно, мати померла, і їй потрібна одіж, та, що їй на смерть приготувала. Пруткіше побігла Тетяна додому, підкинула корові гички, свиням зерна сипнула, щоб не верещали, і, влетівши в хату, похапцем вибрала з шафи материне на смерть. Зав'язала все те в два вузли, перекинула їх через плече і, ледве пересуваючи ноги, попрямувала до сестриної хати. На диво, хата була замкнена. Добре, що вона знала, де ключ. Відімкнула двері і зайшла в кімнату. Глянула, так і є. Лежить мати на ліжку, випроставшись і закривши очі.
Жаль охопив Тетяну, розпростерла вона руки і кинулася до матері, та як захолосить над нею по-селянському, по-жіночому. Мамочко моя ріднесенька, мало того, що тебе залишили саму в таку годину, та ще й двері замкнули. Від того крику старенька здригнулася, відкрила очі і побачила, що над нею якась мара. Це ж смерть прийшла за мною, подумала. Вона ж добре пам'ятає, що Олена замкнула її в хаті. Тож і собі закричала так голосно, як тільки вистачило сили. Від того крику мара похитнулася і, мов сніп, гепнула додолу. Обоє стихли. Старенька отямилася перша. Підвелася на ліжку, придивилась до привиду і впізнала, що на підлозі її дочка Тетяна. Крекчучи, сповзла із ліжка, набрала кухоль води і бризнула на обличчя зомлілої. Тетяна відкрила очі і зрозуміла, що мати жива. Присунувши до себе клунки, сіла на них, ще й прикрила їх своєю спідницею. Не дай Господи, подумала, щоб мати їх побачила, подумає, що я їй смерті бажаю. Ой, мамочко, забідкалася, а я ж так до тебе летіла, що мало ніг не поламала. Заходжу, а ти не ворушилася навіть. Як же ти мене налякала? Старенька махнула рукою. Цілу ніч не спала, ноги крутило, то я оце лише заснула. Ти принесла те, що мені треба. Давай. Тетяна засовалася на клунках. Та це ж оце лише з базару, одежі собі накупила, а то геть обносилася. Мати простягла до неї руку. Давай, а то вже сили немає терпіти. А що тобі, мамо, треба так спішно, як казала кума, несміливо запитала дочка. Хіба ж ти не знаєш? Дорікнула старенька. Первачок настояний на звіробої. Лише він мені допомагає. Лише від нього ноги так не крутить.
Тетяна підхопилася з місця. Приготувала вона той первачок, настояла його так, що аж на коньяк схожий. От тоді сховала його від чоловіка та й забула про нього. Тягнучи за собою клунки, поспіхом запевнила матір: "Мамо, я зараз, я через 5 хвилин принесу. Мені ж тільки що про це Катерина сказала". Ой, діточки, вилазячи зі стогом на ліжко, вже сама до себе говорила мати. Як же довго від вас щось чекати. Тетяна над силу, раз по раз витираючи спітнілого лоба від нестерпної спеки, тягнула клунки додому і дорікала собі. Це ж мене Бог покарав за те, що не провідала свою рідненьку та не пожаліла її, не розпитала, що їй так швидко треба. От кара у вигляді цих клунків і впала мені на голову. Наступного разу буде наука. Таки легше б було матір провідати, ніж туди-сюди їх тягати. Нікому й слова не сказала Тетяна про свою пригоду. Соромно було. Лише кума Катерина розповідала людям, як усе було. Та на те вона й кума, щоб усе таємне ставало явним.